Друзі, всім привіт! З вами Кейс ERA, і сьогодні ми дивимось гороскоп на дві тисячі двадцять п'ятий рік по картах Таро. До речі, в минулому відео я оглядала п'ять колод Таро для новачків, і сьогодні я буду гадати саме на цих картах Таро. У мене сьогодні все синє, вся студійка синя, карти Таро сині, настрій зимовий. Тож, беріть щось смачненьке, сідайте зручненько і давайте дивитись. Хочу додати трохи духоти в це відео і по теорії розказати, що ж означає слово зодіак, що це таке взагалі зодіак. А зодіак – це пояс, по якому рухається сонце, місяць та інші планети. В астрології ці зодіаки поділяють на дванадцять знаків зодіака. Але звідки змієносець тринадцятий? А я вам зараз розкажу. У давнину ці пояса були трохи здвинуті, і вони здвинулись якраз на цілий місяць. Тому з'явився тринадцятий знак зодіака – Змієносець, який зараз офіційно визнаний НАСА. Тому ми і на нього погадаємо, я думаю. Тож, поїхали швиденько гадати. Ну що ж, а ми почнемо з Овна. Дістаю три карти і дивлюсь. У двадцять п'ятому році ви знайдете якусь сильну людину, якась людина прийде вас захищати. Тут карта перемоги, от лицар мечів – це карта перемоги. Ну, можливо, і вже буде перемога в Україні. Овни, а ну, посприяйте цьому, давайте. <laughs> Так, фінансовий зріст вас чекає. Овни, вас взагалі дуже гарний рік чекає. Якщо ви будете боротись, якщо ви будете робити якісь починання свої, можливо, творчі, бо овни, ну, не сильно творчі такі люди, як я знаю, то зробіть щось уже таке цікаве. Дивіться, ви будете йти до своєї поставленої мети, і якщо карта перемоги є, то ви зможете дійти до цієї мети, ви зможете. Паж мечів випадає. Тобто ви зустрінете якусь, якусь людинку, яка вам, можливо, допоможе дійти до вашої цілі, або, знаєте, дасть вам настанову. От, можливо, вам не вистачає в двадцять п'ятому році якихось настанов, якихось правил. Ця людина підійде, візьме вас отак під ручку, посадить на коня і все. Телець. Розкидаємо на тільця. Тасуємо карти. Знову ж таки, ми думаємо про <laughs> тельців. Можливо, хтось із рідних ваших є тельці. Киньте їм це відео, зробіть якийсь репостик. Тож, дивимось, що у нас тут у тельців. Що це таке? Що за сексуальний потяг, тельці? Ха! Ну, ієрофант випав. Якесь весілля. Тельці. Ви, ви що? Вам зроблять пропозицію, або ж може, може ви зробите якусь пропозицію? Якийсь наставник поруч з вами. Тому що я бачу тут мудрого наставника, і, можливо, саме з ним ви зможете з'єднати свою долю, зробити пропозицію чи прийняти цю пропозицію. Це дуже гарно. Але у двадцять п'ятому році вас жде і брехня.
Ви, тельці, видаєте себе за іншу людину. Це в дві тисячі двадцять п'ятому році такого не можна робити, бо рік карми знову. Тож, давайте, виправляйтесь, тельці, у вас ще є час. З нового року, так, я, я не брехун, я нічого не роблю, не кажу. Я іду, беру під ручку людину і роблю їй е, пропозицію. <laughs> Лицар Пентаклів. Хм, якась подорож вас чекає, дівчатка. Ну, знову професіоналізм, гарні новини. Я надію, що якщо подорож і гарні новини стоять в одній карті, ця подорож буде хорошою. Хлопці, для вас теж, дівчата теж. <laughs> Тельці прям мене дивують. Віра в успіх. Тельці, у вас залишилась єдина віра, і вам треба з неї робити якусь мрію. Вам треба йти, вам треба рухатись, вам треба зробити все самим в двадцять п'ятому році. Будьте самі за себе, тельці, тримайтесь за себе, за кого хто поруч, знайдіть якісь стосунки, якщо ви їх не знайшли. Якщо знайшли, робіть пропозицію, цей рік буде вдалий для пропозицій. Близнюки. До речі, я по знаку зодіака близнюки. От і подивимось, що там мені цей рік несе. Ой, близнюки! Що хочу вам сказати? Вас жде успіх в цьому році, у ваших починаннях, у ваших справах. Якщо у вас є якийсь бізнес, в цьому бізнесі вас чекає успіх. Або якщо у вас немає бізнесу і ви, можливо, задумуєтесь над цим, повірте, двадцять п'ятий рік – це саме час почати якийсь новий бізнес, почати з себе, почати щось вести, можливо, блог, от як я. двадцять п'ятий рік – це для вас іде процвітання у бізнесі. У вас буде якась конкуренція, поява конкурентів, якісь сварки, можливо, п'ятірка жезлів, тобто близнюки. Подивіться, ця карта – це поява якоїсь конкуренції, а з іншої сторони це поява джерел прибутку. Тобто, якщо перша карта у нас випала бізнес, почати якийсь бізнес, прибуток, то друга карта – це поява конкурентів, але ви їх поборете, тому що в цій карті також поява прибутку. Близнюки, цей рік для бізнесу. І третя карта – щастя та шлюб. Ну, десятка кубків. Ви наповнюєтесь, ви наповнюєтесь людиною, ви прагнете до успіху. Близнюки, цей рік реально буде для вас успішним, якщо ви будете щось робити. Бо я знаю по собі, що близнюки, вони дуже ліниві. І якщо ви, звісно, нічого для цього не будете робити і будете дивитися тільки на карти, то цей рік, звісно, нічого хорошого вам не принесе. Тому працюйте, робіть якийсь бізнес, беріть на цьому успіх, давіть конкурентів, і у вас їх не буде. Рак. Думаємо про рака, думаємо про знак зодіака рак, а про рака карти нам скажуть зміни.
Успіх і матеріальний добробут. Знаєте, самі раки, вони такі е, гостинні, вони дружелюбні. Е, не знаю, мені чомусь подобається знак зодіака рак. Ви, ви прикольні. <laughs> Раки, у вас дуже багато емоцій, перезбиток цих емоцій. Тому я думаю, у вашому житті мають у дві тисячі двадцять п'ятому році у вас мають бути якісь трохи емоційні зміни, але зміни на краще. У вашому житті м- можуть бути якісь незаплановані вимоги від вас. Тобто хтось прийде і буде виставляти свої вимоги, і ви їм емоційно будете так висказуватись, можна так сказати. Але у вас чекає матеріальний успіх, добробут, і от ці емоції будуть позитивними. Можливо, раки, у вас є якась хвороба в двадцять четвертому році, то не переживайте, здоров'я в двадцять п'ятому році вас не підведе, і ви одужаєте, зможете побороти якусь хворобу, можливо, є реалізація задуманого, у вас є амбіції, і ви цими амбіціями реалізуєтесь. Не зупиняйтесь, і ваші амбіції приведуть вас до успіху. Лев, будуть міцні стосунки. Тримайтесь за цю пару, у вас буде все добре. По стосункам точно. В цьому році у вас буде якесь підвищення, або якщо ви працюєте на себе, то зріст вашої кар'єри. Так, фінансовий зріст, от інша карта. Вам треба рухатись до поставленої мети. Тобто лева в двадцять п'ятому році треба буде рухатись. Вам просто так все з неба не впаде. Тож, леве, тільки рухатись, якщо ви хочете успіху, рухатись. Любов. Можливість реалізувати себе. От ці карти, в принципі, підтверджують попередні. Терези. Цей рік буде сприятливий для навчання. Можливо, ви переїдете в інше місто, або ви почнете навчатись в якому омріяному вузі, то хочу вам сказати, що ви знайдете дуже багато знайомих, і ці знайомі, знаєте, вам допоможуть в навчанні, можливо, там якісь шпаргалочки вам дадуть, щось таке. Якщо на вашому шляху в двадцять п'ятому році будуть якісь труднощі, то наберіться сили, сила і готовність допоможе перемогти ворога. Вороги, вони взагалі такі скритні, от двійка мечів. Так, з зав'язаними очима будете стояти перед тими ворогами, будете розмахувати тими мечами і не знати, куди вдарити. Але ви зможете, ви поборете, це сто відсотків. І коли вас накриють емоції, ви не будете знати, куди рухатися далі, але ті друзі, яких ви знайшли в цьому році, вони вас підтримують, і ви разом зможете подолати ці неприємності, якісь незлагоди, і буде вас чекати успіх. Скорпіон. Що Скорпіону випаде?
Колесо фортуни. Скорпіони, ви прагнете до успіху, ви такі завжди жалите своїм хвостиком скорпіоновським. Але ця фортуна, вона, вона дає якусь перемогу, вона дає вам лідерство. Не впустіть це лідерство, скорпіони, тримайтесь за це лідерство, бо ваш характер іноді може це все зірвати. Тому якщо колесо фортуни крутиться, будь ласка, перекрутіть його в правильне русло, в яке вам потрібно, і йдіть. Вас чекають кардинальні зміни, скорпіон. От зірка, зірка вам каже, що вам треба вже цю фортуну брати на себе. Скорпіони, можливо, в двадцять п'ятому році ви знайдете своє щастя. Знаєте, для кожного щастя своє. Можливо, другу половинку знайдете, або щастя в ваших справах, якихось ділах. Ну, чому б і ні? Стрілець. Ви дуже владні, жорстокі, жорсткі та сильні. Це про вас? Скажіть мені. Стрільці, це про вас? Пишіть в коментарях. Ви, у вас тут творчість, ви йдете в творчість, а тут я вже не хочу творчість, я вже хочу в політику піти, наприклад. <laughs> От, якщо ви йдете в політику, двадцять п'ятий рік, вам взагалі кайф. Може, якийсь, не знаю, мер села, а що? Кайф. <laughs> Це моя мрія така дитинства. Вам успіх у творчості і реалізації ваших мрій. Я не бачу нічого поганого. Взагалі, у всіх, у всіх знаків зодіака у мене позитивний розклад. Ну, друзі, це дуже гарно. Хіба ні? У мене тільки позитивні розклади. Ми потасували карти, негатив відштовхнули, позитив до себе притягнули. До стрільця прийдуть грошики в двадцять п'ятому році. Далі козиріг. Козиріг. Чому ви брешете? Скажіть, що, що з вами? Скажіть мені, козироги, хто вам там створює проблеми? Є якийсь пліткар або ви пліткар і брехун, і створюєте проблеми. Не треба нам брехні. Треба трошки опускатися на землю, не треба, досить, достатньо. Ну, знаєте, ви, ви хочете йти, якісь таємниці пізнавати в двадцять п'ятому році, але із-за оцих брехонь ви будете трохи відчужені від інших. Можливо, хтось на вас образиться за ваші плітки, але ви будете вирішувати ці, ці питання. Я думаю, що ви закінчите, ви зберетесь в двадцять п'ятому році і більше так не будете робити. Але вас чекає успіх та гроші, кар'єрне зростання. Туз жезлів – це кар'єрне зростання. Ну, можливо, ви через якісь плітки і брехні дійдете до того кар'єрного зростання. Ви такі, хм, козироги. Ну, тримайтесь. <laughs> Давайте ще витягну одну карту. Неорганізованість, шалені витрати.
Ви будете тратитись, надіюсь, якщо у вас тут стоїть успіх та гроші, то ви будете тратитись на якийсь будинок, квартиру, можливо, купите, якісь там телефони, щось модне. Ну, я, я вам енергетику тільки на таке. Тобто оці шалені витрати – це будуть ваші зароблені чесною працею гроші. Хоча якщо тут брехня, то, можливо, і нечесною. Не робіть так, Козероги, я закликаю. У двадцять п'ятому році не брешіть. Бо я за вами слідкую. Діва. Що там випало для діви? Дивимось. Метушня. Бачите, як карти, карти зметушились і викинули мені метушню. Радісна подія чекає вас, діви. Чекають вас нові перспективи. І розбите серце. Не треба. Але здатність до компромісів. Тобто ви можете врятувати це розбите серце. В двадцять п'ятому році ніхто не розходиться, тільки якщо це не аб'юзивні стосунки. А якщо ви любите цю людину, то ви зможете проявити свою терпимість, діви, здатність до компромісів. Тож, я думаю, що все в ваших руках, діви, ви зможете. Ви проявите свою сексуальність, ви будете на піки своєї сексуальності, якихось, знаєте, таких почуттів, ви будете себе любити або полюбите себе, якщо ви ще до цього не дійшли. Вас чекає матеріальний добробут, можливо, ви, знаєте, зробите якусь, ну, досить невеличка покупка, і вона зробить вас матеріально щасливими. Діви, як ви думаєте? Так, успіх, матеріальний добробут. От трійка кубків. В основному про поняття себе це буде найкращий рік для вас. Ви себе зрозумієте, внутрішню себе. Водолій трошечки в двадцять п'ятому році затягне якась рутина. Трохи побійтесь <laughs> цієї рутини, відгоніть її від себе і будьте від неї незалежною. Додайте трохи романтики, додайте пристрасті в ваші стосунки. Сприятливий рік для того, щоб спробувати щось нове в стосунках, можливо, якось додати е, вогню в ці стосунки. Тож дійте. Риби. Сила в успіху. У вас настануть кардинальні зміни. Риби. Трохи несете якісь чужі проблеми на собі. Тож в двадцять п'ятому році, будь ласка, позбудьтесь від цих проблем, вони вам не потрібні. Починається двадцять п'ятий рік, всі чужі проблеми, які на вас навалились, скиньте з своїх плечей. Ви відчуєте таку легкість, і це вам допоможе в двадцять п'ятому році. Можливо, риби трохи зіткнуться з якоюсь депресією, з якимось депресивним станом. Це не ваша провина. Можливо, ви зверніться до професіонала, до лікаря. Вас чекає успіх, Але тільки тоді, коли ви позбудетесь чужих цих чужих проблем. Будь ласка, вам, вам своїх проблем не вистачає. Навіщо вам ще чужі проблеми? Хто такий цей змієносець і що в двадцять п'ятому році карти кажуть змієносцю? Якщо ти змієносець, став лайк, краще пиши коментар. І репост зроби. <laughs> У вас буде дуже багато конкуренції в цьому році. Dead inside в цьому році, але це говорить про те, що ви покидаєте старий період, який вам вже набрид, наївся дуже вами. І ви його покидаєте і йдете в новий успіх. Можливо, якщо ви не можете позбутись від цього самі, вам треба зробити якусь подорож, можливо, подорож додому, можливо, кудись на море. От для того, щоб вам позбутись оцього тяжкості цієї на душі, вам треба кудись вибратись, от все залишити і закінчиться той старий етап, і буде, буде злагода. У вас є якась поруч сильна жінка, можливо, це мати, можливо, дівчина, е, дуже сильна жінка, яка вас захищає. Можливо, ви сильна жінка і ви станете за себе. Отак. Скажете, я більше не хочу цієї чорної полоси, я хочу тільки білі. Відправитись в якусь подорож і зробити для себе подарунок. І будете щаслива, позбудетесь всіх упереджень, які були до цього. Ну що ж, друзі, це був такий коротесенький, ми пробіглися на двадцять п'ятий рік гороскопи. Пишіть, як вам, чи ви бачите себе в цих гороскопах, чи хочете бачити, чи не хочете бачити. Зустрінемось вже в дві тисячі двадцять п'ятому році і будемо далі робити тижневі, місячні гороскопики. Є ще час все змінити. Взагалі завжди є час все змінити. З Новим роком, друзі! Я хочу, щоб цей рік був для вас найкращим. Робіть його для себе найкращим. Будьте в топі на вершині. <laughs> Всім па-па!